У Запоріжжі триває щорічне прибирання зон відпочинку біля річки Дніпро. На центральному пляжі працівники ка пе «Титан» за допомогою спецтехніки просіюють пісок для очищення від застарілої мушлі, прибирають зайву рослинність, фарбують навіси та кронують кущі. Щоправда, цьогорік відкриття пляжного сезону в місті знову не відбудеться, адже триває заборона на відвідування місць масового відпочинку на водних об'єктах Запоріжжя. Ухвалила це рішення місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій ще у двадцять другому році. Попри це, кажуть комунальники, зони відпочинку мають бути прибраними. Крім центрального пляжу, працює ка пе «Титан» також і на правобережному пляжі та у Заводському районі по вулиці Лейтенанта Шмідта.
На центральному пляжі проводяться роботи з механізованого очищення піщаної зони. Задіяна велика техніка, це трактор, і на тих місцях, де трактор не може пройти, використовується техніка малої механізації, пляжоприбиральна машина. Проводиться очищення цих зон, бореться з наявністю порослі на піщаній зоні, тобто якщо її не прибирати, то наші пляжі заростуть і не буде таких місць відпочинку. Виконуються роботи з очищення урн щоденно, ці всі урни на пляжах, вони проводять очищення.